Громадська організація «СМАрт» створена в 2014 році в місті Ніжині Чернігівської області. Представляє собою спільноту однодумців. Основний вектор діяльності нашої організації – молодіжна політика, культура, освіта, громадське суспільство. Проте жахливі обставини та кривава війна, яка зараз панує в Україні, змусила нас переглянути наші пріоритети та переключити діяльність нашої громадської організації «СМАрт» на активну допомогу потерпілим та незахищеним громадянам нашої держави.
Доброго дня!
Доброго дня.
Ми з громадської організації «СМАрт». Можете ви?
Ага.
Ми з громадської організації «СМАрт». Наш друг Ілля з Ізраїлю передав вам гостинці.
Ну, спасибо вам велике, дякуємо, що ви пенсіонерів трохи не забуваєте. О, дякуємо.
Передамо.
Добренько тоді.